Поїхали! Вітаю вас, котики! Вуса Влог повертається, як завжди, по понеділкам, але сьогодні вівторок. Ми говоримо про події Counter-Strike. Трішки я затримався, тому що було декілька подій, і ми дуже, як зрештою виявилось, дуже влучно витримали паузу, але регулярність блогу, вона на місці, і ми повертаємося, я повертаюся, і я сподіваюся, що вам, як завжди, цей контент до вподоби. Ви, як завжди, поставите вподобайку і підпишетесь на канал. Це важливо, тому що, нагадаю, як завжди, більше 50% все ще дивиться відео без підписки. Тому просто підтримуйте і поставте дзвіночок, поставте вподобайку, напишіть коментар. Я буду дуже вам вдячний. А починаємо ми з того, що закінчився у нас RMR, європейський, велике свято Counter-Strike, дуже багато екшену, дуже багато команд, вже 17 у нас є фінальний список тих команд, які пройшли на мейджори. Також чекаємо ми закінчення кваліфікації в Океанії, в Азії, в Північній, Південній Америці. Ну і вже тоді буде у нас фінальний список, остаточний список команд. Власне, самі команди Eternal Fire, Na'Vi, Heroic, Spirit, Amkal, господи, прости, G2, Ecstatic. Теж хочеться відмітити молоду данську команду. Ну, як молоду, вона вже не молода, вони вже доволі давно грають разом. Але це, хочу відмітити, друзі, також, це єдина данська команда на мейджорі. Єдина. Тобто, щоб ви розуміли, єдина дансько мовна команда повністю. Астраліс не прийшли, як ви знаєте. FaZe Clan, MOUZ, Virtus.pro, SAW, ENCE, Apeks, Movistar Koi, Cloud9, Vitality та Nine Pandas. Nine Pandas закінчували кваліфікацію вже в Last Chance. І доволі несподівано, але, можна сказати, і, напевно, на досвіді. Як ви знаєте, капітан Сізд, колишній гравець команди Наві, є капітаном команди Nine Pandas. Взагалом, найгірше те, що в цій всій ситуації, що дуже багато представників Болотяної федерації буде у нас на мажорі. Знову ж таки, ну, що я можу сказати? Основний партнер, головний партнер у PGL теж букмекер з болот. Коротше, засилля росіян в кіберспорті, зокрема в КСі, доволі велике. Не пройшли. І що важливо, і треба відмічати, і знову ж таки, це і проблеми в командах, і проблема в грі, і в змісті. Не пройшли Fnatic, OG, Guild Eagles, це ті самі косовари, яких підписав не так давно, пам'ятаєте, Девід Бекхем, де Девіл Волк, тренер команди. Астраліс. Чому я безумовно радий? Тому що вони розвалили Героїк, забрали двох лушпінів. Вони тут взагалі є про що поговорити про Астраліс, тому що Астраліс не виглядали як команда. Вони на постматчеве інтерв'ю поставили Штайера, щоб він там віддувався за всіх. Блейм як капітан не виглядає в цій команді. Ну, по-перше, він пацюк. Він реально грає на стату, він часто крисить і він. Типу, він хоч і класний, от багато говорили, що 4 гравця топ-20 світу не пройшли на мейджор. Ну, це про команду Астраліс. І це, безумовно, так. Нагадаю також, що Астраліс їздили на треш дача бум всратий турік в Дубаях. В Дубаї, точніше, правильно буде казати. І там вони теж насмоктались. Ну і, коротше, я, в принципі, радий за Астраліс, за те, що вони не вийшли. Вони не вийшли на домашній мейджор теж, що боляче. І команда, ну, вона, типу, сильна по виконавцям, але як команда вона не виглядає. І вони сиділи останні, взагалі, другу половину догравали просто абсолютно обісрані. Просто обісрані. І Астраліс, я ж кажу, не виглядає як команда, Блейм не виглядає як капітан, це сміття. І ця команда повинна, ну, зробити якісь висновки, і може навіть питання навіть не в виконавцях, а можливо навіть в менеджменті. NIP та Монте. До речі, ми про NIP казали, що у нас був disband минулого разу. Разу точно? Так, таки казали. Тут ще просто можна і про NIP навалити крінжа, але вже є якийсь там тестовий склад. Ну і Монте, як ви знаєте, на жаль, не побачимо Монте на першому мажорі по Counter-Strike 2. А що стосується Монте, напевно, треба декілька слів сказати, тому що, на жаль, це виглядало, саме перформанс на RMR виглядав, як знаєте, команда не дуже стабільно. Тобто вона то дуже добре, то дуже погано. І от казав Ламич про те, що, типу, ми входимо в сезон в статусі tier 1 команди. Починали вони, здається, топ-8 ще перед RMR, потім топ-10 просіли і далі будуть вивалюватись з рейтингу, тому що, ну, не було результата. Головний, безумовно, я думаю, що акцент і організації команди на тому, що треба проходити на мейджор. Але команда Монте абсолютно з об'єктивних причин і абсолютно все по ділу, все по справі не проходить на мейджор. Віктор прихворів. Монте грали перші дві ігри, як ви пам'ятаєте, без Самдаянга. Але зрештою він повернувся, і це не допомогло.
Ну, тут залишається тільки далі отримувати інвайти і проходити кваліфікації, фармити свої tier 2 туріки, наскільки це можливо. І, як то кажуть, we will back stronger, повертатись вже на другий мейджор в цьому році, який, здається, буде в Шанхаї, якщо я не помиляюсь. Ну, по Монте не знаю навіть, що робити, що сказати. Не знаю, сумно. Сумно не проходити на мейджор, тому що для нас це велика втрата з точки зору того, що ми не зможемо вболівати за дві команди. Так, у нас такі Наві, які, до речі, вже 20 мейджорів поспіль приймають участь на найбільшому змаганні в Counter-Strike. Але от Монте дійсно нам буде не вистачати. На жаль. На жаль, але вже як є, і результат дійсно по факту. Якраз таки про Віктора, який залишив Монте, я хочу поговорити, але перед цим традиційно хочу подякувати Вібету за цю чудову студію. Друзі, вам за те, що ви дивитесь відео. Не забувайте про те, що в закріпленому коментарі, як завжди, є посилання на бонус від Вібет до 3000. Вітальний бонус. Долучайтесь. Дякую Вібету за цю чудову студію. Дякую вам за те, що дивитесь відео. Що стосується Монте, що стосується Самдаянга, Вітя залишив команду. Така новина, яка буквально в шок людей кинула, і вони довго не могли усвідомити, довго не могли повірити, подумали десь, що, можливо, це навіть якийсь рофл, але як так сталося? Чому так сталося? Ну, дивіться, я тут, це суб'єктивна думка, я вам просто викажу те, що я думаю, як я вважаю, як я бачу цю ситуацію. По-перше, дійсно, видно, склалось так, що контракт закінчився після мейджора. Ну, типу, точніше, після кваліфікації. Або його, в принципі, не було, була просто домовленість, що вони грають, ну, типу, ось є там номінально, ми тобі платимо, якщо ти захочеш піти в команду, там якусь, там буде якесь відступні. Хоча це вже інший варіант. Коротше, я думаю, що все було так. Дійсно, контракт підписаний був там на рік, да? Тому що він якраз прийшов з Наві, як ви пам'ятаєте, і тут вони не проходять кваліфікацію на RMR. І оскільки контракт закінчився, і, скажімо так, ми бачили, і ми про це знали, і ми про це говорили, що є зацікавленість до Віктора від інших команд, від якихось грандів, не грандів, але від інших англомовних команд. Він, розуміючи це і бачучи це, він з Монте не пройшов на мейджор, але по-любому через його агента, він працює через агента, він про це говорив і в своєму інтерв'ю, до речі, яке є на каналі Вуса Шоу, пошукайте з Віктором. Воно було рік тому, він ще тоді не пішов з Наві, але вже якби так плюс-мінус якісь деталі ви будете розуміти. І цей агент Ну, по-любому йому написує періодично і каже, типу, Вітя, що ти там? А що ти? А він йому каже, а зараз побачимо, як зіграємо кваліфікацію. А він, ага, а тут є така зацікавленість, а потенційно можемо те, а те, а те, а те. Жером Купе, це його агент, я так зрозумів, це Prodigy Agency. От, і він йому каже, типу, так і що ти? Він тут на мажор не прийшли. Так давай, типу, пошукаємо команду. Контракт закінчується, відповідно, Монте продати його нікуди вже не можуть, тому що, ну, контракт закінчився. Типу, стосунки робочі закінчились, відповідно, все. І він вільний агент. І Вітя вирішив, що, ну, якщо, дивіться, з точки зору кар'єри, це хороша історія для нього. Ну, тому що, якщо в тобі зацікавлені, значить тебе цінують як виконавця і з тобою хочуть працювати. А інше питання ще зарплати. Ну, типу, тут закінчується контракт, і Монте кажуть, ну давай підпишемо новий контракт, але більше ми платити не будемо. Ми будемо платити стільки, скільки платимо. І Вітя такий, та ні, мені тут є пропозиція, я думаю, що мені навіть будуть десь більше платити. Ну, типу, це, ще раз, це суб'єктивна думка. Я не виключаю того, що дійсно, ну, типу, він може так думати, а навіщо мені йти в іншу команду, якщо в мене є Монте? Але я хочу більше грошей. Або я не хочу більше грошей, я просто хочу в іншу команду. Тут варіантів безліч, насправді, і це все тільки, знаєте, як наші, мої особисто якісь думки, да, в яких я думаю, що ну, це так, а це так. Але насправді, можливо, знаєте, пам'ятаєте, як було з Боросом? Всі там, о, Борос, боже, яка втрата. А вийшло так, що, зрештою, і класно, що він пішов з команди, і Монте якось навіть, ну, змінили облік, переформатувались, і стало все краще. Тому нормально, слухайте, нормально, всі живі, здорові, це головне. От. Коментар від Ламича доволі такий розлогий, і цікавий, і змістовний. У всіх командах бувають зміни ключових гравців. На краще це чи ні, покаже лише час. Віті дійсно та дуже тепло. Віті дійсно та дуже тепло бажаю успіхів у майбутньому. Колись мені довелось поміняти Сімпла, Сергій каже. Колись мені довелось продати Ніко. Ну, це все правда, він був тренером цих команд. Коли про Сімпла він говорить, це в Hellraisers було. Колись довелось посадити Оскара на банку, і таких ситуацій було дуже багато. Це частина спорту і частина роботи. Важливо лише розуміти, що для обох сторін це був чудовий час. Час перемог, зросту клубу і все таке інше. Будуть важкі часи, перебудування складу, І пошуку нових стилю гри і нових методів. Але в цілому це просто ступінь, через яку проходять всі гравці і всі клуби. Кожен раз, коли я розмовляю з новим гравцем, я кажу йому дуже просту річ. Я не буду постійно твоїм тренером, а ти не будеш постійно грати в одному клубі. Тому єдине, що ми маємо робити, це віддаватись на 200% нашим цілям і вчитись один в одного, беручи кращі якості. База. Це база. Тому єдине, що я можу, це подякувати Віктору за плідну працю та віддачу і рухатись далі. Слідкуйте за оновленнями та підтримуйте нас всіх в ці непрості часи. <clears throat> Ну, що сказати. Доросла промова дорослої людини, дорослого тренера сформована. Безумовно, для Монте це втрата, але, ну, слухайте, десь Монте, точніше, десь Віктора побачив в якомусь європейському колективі, плюс одна команда, за яку можна вболівати. І ми знаємо точно, що Вітя навряд чи піде в команду, де грають росіяни. От і все. Що вам ще треба? Вам треба поставити лайк. Somedieyoung та Хетрік в Lazercats коли? Дорого. Нє. Пан Сєо, коли підпишете цих гравців? Навряд чи. Я думаю, що тут Хетрік, до речі, може розглянути варіант з Монте. В принципі, теоретично, так? Ну, можна його туди сватати, тому що Хетрік зараз нібито як відкритий до пропозицій. Тут, звісно, треба трішки передивитись ролі, щось десь змінити, можливо, Вові повернутись на капітана, але якщо дійсно, ну, а це, скоріше за все, так і було, Віктор капітан і на ньому багато зав'язано, то зараз Монте треба капітан. І якщо вже говорити про Lazercats, то у нас є Токсік. Євген може бути капітаном Монте, тому мої контакти ви знаєте. Дмитро Вовк, пишіть. Сімпл відправляється в оренду до Falcons, а Борос на лавці запасних. Ну, а ця новина, до речі, з'явилась якраз таки в понеділок, буквально вівторок, на минулому тижні, тому вона і не потрапила в попередній випуск. От. Але, що важливо, Сімпл дійсно, він скучив, він на банці, він там на ФПЛ була теж вчора інформація, що він серед 78 гравців на останньому місці. Найгірший win rate у нього. І Сімпл, я думаю, що за весь час своєї кар'єри знаходиться на максимальному дні, наскільки це можливо. І це корисно. Це корисно, коли ти найкращий гравець світу, коли ти там направо, наліво всім розповідаєш, які вони боти, як вони не вміють грати, то рано чи пізно ти маєш опинитись там, де ти опинився. І, в принципі, я радий, що так сталося, тому що без розуміння і усвідомлення того, що ти не є Господь Бог, да, ти не продовжиш грати, не продовжиш розвиватись. Тому що, ну, дійсно видно, ЧСВ зашкалювало останнім часом. І от зараз Олександр, який отримав шанс на те, щоб пограти за Falcons, це для нього дуже хороша можливість камбекнути. Я так підозрюю, що Falcons нормально виплатили за оренду Наві. У Наві, у Сімпла точно, я думаю, що там нормальні умови по контракту, і він ще пару років точно буде знаходитись в команді Наві. Але от Falcons вирішили спробувати. І це хороша, хороша така нагода. Не знаю, що там буде по ролям. І, в принципі, це дуже добре, що сам Зонік вирішив використати Сімпла. Але от бачите, що сталося з Боросом. Пам'ятаєте відео, я казав? Мінімум місяць, максимум 2-3. От пройшов рівно місяць. З того моменту я казав, що Бороса в цій команді не буде. Все. Хто? Хто тут найкращий аналітик і найкраща провидиця? Бачите? Я казав, так воно. Тому що я знаю. Я дивлюсь матч, я бачу перший пістолетний раунд, я вже можу сказати, хто переможе в грі. От, як я і казав, да, Борос. Коротше, по Сімплу це дуже добрий кейс, дуже гарний. Сімпл скучив, Сімпл хоче пограти Competitive CS. Єдина, що проблема, Falcons не відібрались на мейджор. Оце може навіть і не проблема, може, це навіть і краще. І хай вони ці всі зірки, і всі такі круті гравці в Counter-Strike, і Зонік, уявляєте, і теж по його самолюбству, які удари, і по Меджиску, та й взагалом трійка ця доволі сильних гравців, Снапі та Маден з Санпаюсом, зараз ще й Сімпл. Вони будуть грати, до речі, Blast Showdown, тому буде цікаво поспостерігати. От, тому чекаємо. Чекаємо Сімпла з Falcons, і як він себе покаже в цьому складі. Вчора відбувся шоу-матч гравців Арсенала, і мав ще бути гравець Манчестер. Коротше, там і Сімпл мав бути, але щось не так сталося, як гадалося. Але що головне, Олександр Зінченко, амбасадор відповідальної гри VBET, організовував цей матч, збирав людей докупи і оголосили вони збір для бійців батальйону Айдар. Погукали Сеню, погукали Мішу Лібігу, погукали Миколу Зирянова з Левів на джипі. Прийшов Біт, прийшов Вандерфул, Воро Тукей. Коротше, нормальна двіжуха була. У них навіть там. Де це? А, зараз ми, коротше, давайте по черзі, бо тут цікаво і по цифрам в тому числі.
Що треба відмітити? Ціль збору була 30 мільйонів гривень. Ініціативу підтримали Монобанк. Важливо, вони зараз взагалі там. І вони, до речі, видавали скін тому, хто донатив. Скін на карточку. Теж прикольно. Молодці. А усім, хто більше 100 гривень задонатив, от, могли отримати собі такий скін на карточку Моно. Значить, з 30 мільйонів шоу-матч зібрав 6,2 мільйона гривень, не дивлячись на те, що вони не змогли зібрати гроші, зібрати 6 мільйонів на трансляції одного матчу — неймовірний результат. Ну, це правда. Слухайте, там по цифрам теж цікаво, в піку трансляцію дивилось 30 тисяч глядачів. У нас це, вибачте мені, Наві з Монте інколи такі цифри не показують. 25 трансляцій, 25 тисяч на трансляції мейнкаста і 5 тисяч на стрімі самого Зінченка. Ну, Passion UA, коротше, Саша стрімив з вебкою на этот самий, на канал Passion UA. Ну, нормально, вони так хайпанули, великі молодці, зібрали нормально грошенят. І по результату, значить, команда Зіни виграла, перемогла Зінченка проти Лебіги 13-10 на Міражі, і на Інферно там було багато додів, 25-23. Ну і найкращий хайлайт якраз так вийшло. Я, знаєте, періодично дивився трансляцію, то включив, то вимкнув, якраз наткнувся на момент, коли Олександр на банані на Інферно з ножем ховався там і чекав свою жертву і зарізав Вандерфула.
Nice, easy.
Ай-яй-яй.
Хайпанули там, дай Боже, в Твіттері неслось, там багато людей понаписували про це і вже сватають Зінченко в склад команди Passion UA, але ви, як ви знаєте, Олександр вже неодноразово виступав стендином в своїй команді. І взагалі він великий молодець, допомагає українцям, постійно декларує свою позицію, висвітлює і підтримує українців. І ось організував шоу-матч, дуже важливий збір. Ну, на жаль, Сімпл задоджив чортяка, але будемо сподіватися, що неодноразово ми побачимо його саме на підтримці українців і України на якихось благодійних зборах.
Залишається знову Вандерфул, а він вже рятував 1 в 5 навіть раунд. Це що таке?
180.
А Зінченко сидить з ножем!
Ціна за точкою!
Сидить з ножем!
Бачить, бачить!
Пішов, пішов, пішов!
Сюди, сюди, сюди! Ножа! Ножа!
Nice.
Сюди!
Ай-яй-яй.
Наві в своїх соціальних мережах навіть запропонували поїхати Зінченку на мейджор замість Вандерфула. Угу. Я вже бачу. Я вже бачу Наві на мажорі з Зінченко замість Вандерфула. Ага, розкажете. Паша Біцепс знову організував чергову велопоїздку. Ото вже людина спорт, я не можу просто. Красунчик. У нас є поляки, які пройшли на мейджор. Тож не можу прогавити цю можливість. Я проїхав на велосипеді Париж. Тепер настав час Копенгагена. Я проїхав на велосипеді Париж. До Парижу, напевно. Знову пан сценарист щось тут наплутав.
Ні, це не сценарист каже, це не він. Це штучний інтелект писав текст. Знову проти вітру і в березні. Знову проти вітру і в березні, дуже цікаво. Будемо сподіватися, що цього разу ми зможемо потрапити на матч. Ну, тоді він пам'ятаєте, він їхав, їхав і приїхав, а команда не потрапила на мейджор. А цього разу вже ситуація точно краща. Наві випустили футболку на честь 20-го виходу на мейджор з Counter-Strike. До речі, єдина команда в історії мейджорів, яка була на всіх мейджорах. Абсолютно на всіх. Уявляєте? З кожного мейджора у Наві є наліпка. Ну це легенда, все. Немає. Досконалість. Іншого не буде. І єдина команда в світі. Українська. Українська Натус Вінсере. Це дуже добре. А остання новина, не можу я омайнути це, тому що це, як завжди, просто сором і срань, і взагалі... Знаєте, от є читери, да, є 3-2-2-шники, які зливають матчі, черті, да, з духовки, а є ще гірше, є ігри будущего. Я коли побачив Пітуна з ще всякими єбанами по типу там Лукашенка і ще якийсь там, здається, президент Казахстану був, теж ти куди лізеш, блядь? Ну, вам просто... Вони на відкритті були, вони щось там, ну там ну таке гамно, ну просто, просто жесть. І ці дотери стоять обісрані, і ці кейсери, там навіть був турік по КСу, там були ці ватні Сербія, це Zero Tenacity. Запам'ятайте цю команду, вона була, до речі, на кваліфікацію до RMR. І ми на своєму рівні регулярно з ними пересікаємося. Ну що за мразі, що за тварі просто, ну просто слів немає. Просто немає слів. По доті, до речі, $1 мільйон призовий фонд. Я що, ти, купа ресурсів, країна бензоколонка, грошей як гімна, ресурсів як гімна, можна заливати їх куди завгодно. Хочу війну, хочу вбивство українців. <clears throat> Ну, відомих команд ПКСу там не було, було декілька відомих клубів по доті. І їх прям використали в пропаганді, просто як, знаєте, використаний презерватив. Ото всі, хто там були, ото всі гандони використані. От вони просто фу, огида. Оце все про них. Найсмішніше, що турнір піарився як позаполітичний, а потім на відкритті приїхав, ну, були всі, коротше, там, всяке лайно. Казахстан ніби такий, знаєте, і президент їхній ніби за України, а тут як підтримати геноцидників, які просто вбивають українців. А так, будь ласка, посвічу там своїм їбалом мерзонним. Ой.
Там, ну, там, ви знаєте, я навіть заходив на трансляцію по доті, там якихось навіть 15 тисяч глядачів було. Ну, дота, в принципі, популярна на болотах, там, в принципі, це навіть і не дивно. А по КСу я нічого навіть і не чув. Не знаю, що там, хто там виграв. Чесно кажучи, і не цікаво. Мені інше, розумієте, от я не можу усвідомити інше. Ви, бля, от вестерни, да, які їдуть. От ви, взагалі, що у вас в голові? Так там не тільки вестерни, там якийсь же ж там не тільки кіберспорт був, там ще якісь спортивні змагання. І там були, ну, з багатьох країн світу. Не з усіх там європейських багато кого не було. Хтось десь там точково був представлений, але це, ну, це просто, я не знаю, це сором. Мені, от у людей взагалі нічого не йокає. Вони не бачать, що відбувається. Вони їдуть в країну, яка розв'язала війну, яка розв'язала геноцид, і вони їдуть, і вони це своєю присутністю підтримують. Вони цього не розуміють. Якісь кончені просто. Все. Друзі, на цьому все. Вуса влог закінчено. Цей випуск точно ми завершуємо. Як завжди, в кінці поезія для вас ваша улюблена. Сьогодні буде Василь Симоненко. Коротенький такий вірш про людей. Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза. Найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Отак от. На такій ноті, як завжди, я вам подякував, що ви додивились відео до кінця, поставили вподобайку, написали коментар і підписались на канал. Друзі, будь ласонька, підтримуйте всі збори, які ви бачите довкола себе. Будь ласка, гривню, 2, 10, 7, 55, 1299. Обов'язково підтримуйте зараз. Нашим Збройним силам України, як завжди, потрібна підтримка. І як просто без варіантів не розглядається, якусь частину свого доходу завжди спрямовуйте на допомогу. Все буде добре, все буде Україна. Бережіть себе.